Напруга досягла свого піку. Йосип, могутній імператор Єгипту, щойно влаштував останню перевірку своїм братам, підкинувши срібну чашу в мішок Веніямина. Коли чаша була знайдена і Веніямину загрожувало рабство, Юда, той самий, хто колись запропонував продати Йосипа, промовив проникливу промову, пропонуючи себе в раби замість молодшого брата, щоб не зламати серце старого батька. Цього було достатньо. Стіни, які Йосип зводив навколо свого серця 22 роки, впали. Він не міг більше стримуватись. Гаряче бажання відкритися своїм братам пересилило все. Він голосно наказав усім єгиптянам вийти із зали. Коли вони залишилися наодинці, він вибухнув таким гучним, нищівним плачем, що його чути було навіть у палаці фараона. Крізь сльози він промовив слова, які кинули братів у заціпеніння та жах. «Я, Йосипе, чи ще живий батько мій?» Брати не могли вимовити жодного слова. Вони остовпіли від страху та сорому. Перед ними стояв не просто єгипетський вельможа, а той самий брат, якого вони зрадили і продали в рабство, думаючи, що назавжди позбулися його. Тепер він мав абсолютну владу над їхнім життям і смертю. Бачачи їх сум'яття, Йосип, плачучи, почав кликати їх ближче. «Ідіть до мене». І коли вони, боячись, наблизилися, він сказав наймилосердніші слова, які тільки можна було уявити. «Я, Йосип, брат ваш, якого ви продали до Єгипту. Але тепер не сумуйте і не докоряйте собі за те, що ви зробили, тому що Бог послав мене перед вами, щоб зберегти ваше життя». У цьому кульмінація всієї історії Йосипа. Він не просто прощає братів, він переосмислює все, що сталося з ним через призму Божого провидіння. Жахливі роки рабства, наклепу та в'язниці в його очах перетворилися на божественний план порятунку всієї його родини. Він пояснює їм: «Бог послав мене перед вами, щоб залишити вас на землі і зберегти ваше життя великим спасінням. Отже, не ви послали мене сюди, а Бог». Потім він перейшов до практичних дій. Він наказав їм негайно повертатися до батька і передати: «Так говорить син твій Йосип. Бог поставив мене паном над усім Єгиптом. Прийди до мене, не зволікай. Ти будеш жити в землі Гесем, близько до мене, з усіма твоїми дітьми, онуками і стадами».
Щоб розсіяти всі сумніви батька, він вказав: «Ваші очі та очі брата мого Веніямина бачать, що це я говорю з вами». Потім відбулася зворушлива сцена примирення. Він кинувся на шию Веніямину, своєму однокровному братові, і обидва плакали. Після цього він поцілував і обійняв кожного з решти братів, і вони нарешті заговорили з ним, мабуть, вибачаючись і виливаючи своє каяття. Звістка про те, що брати Йосипа прийшли, дійшла до фараона, і вона втішила його. Фараон сам наказав Йосипові сказати братам: «Візьміть батька вашого та ваші сім'ї і прийдіть. Я дам вам найкраще, що є в Єгипті». Він наказав забезпечити їх колісницями для перевезення жінок і дітей і не шкодувати своїх речей, бо в Єгипті вони отримають усе найкраще. Йосип щедро обдарував братів, давши кожному по зміні одягу, а Веніямину – 300 срібників і 5 змін одягу, що, можливо, було натяком на його особливу прихильність, але без колишньої ревнощів. Батькові він послав 10 ослів, навантажених найкращими дарами Єгипту, і 10 ослиць із хлібом та припасами на дорогу. Проводячи братів, Йосип дав їм мудру пораду: «Не сваріться на дорозі». Він розумів, що в довгому шляху їх може охопити взаємні докори та пошуки винних у тому, що сталося багато років тому. Коли брати повернулися до Ханаану і повідомили Якову неймовірну новину: «Йосиф живий, і він володар всього Єгипту». Серце старця закам'яніло. Він не міг повірити. Але коли вони переповіли всі Йосипові слова, і він побачив прислані за ним єгипетські колісниці, дух його ожив. Він вигукнув: «Досить, ще живий син мій Йосип. Піду і побачу його, доки не помру». У цих словах вся гама почуттів – від довгої скорботи до раптової, оглушливої радості. А що буде далі? Вся велика родина Якова вирушає до Єгипту. Чи збудеться пророцтво, дане Авраамові, що його нащадки будуть чужинцями в чужій землі? Як складеться їхнє життя під владою фараонів? Щоб не пропустити переселення та захід сонця епохи патріархів, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ваш лайк, як сльози примирення Йосипа, він допомагає нам вірити, що Бог навертає зло на добро.
Напишіть у коментарях «Амінь», якщо і ви вірите в силу Божого прощення та провидіння.